Південнокаліфорнійський університет у Лос-Анджелесі є найпопулярнішим вищим навчальним закладом серед іноземних студентів у С Ш А. Щороку університет приймає понад сім тисяч студентів з різних куточків світу, включно з Україною. Що саме приваблює іноземців до цього університету, розповість Андрій Годованець.
Зустріч американських студентів з їх однокурсниками-іноземцями стала вже традицією. Інструктор Вінсент Вігіл каже, що новоприбулих цікавить про Америку все.
We're able to have them interact with American students, but then also ask them any sort of simple questions that you may ask another person.
Ми створюємо для них можливість поспілкуватися з американськими студентами і розпитати про життя, про дозвілля, про те, чому американці обрали цей університет.
You know, what do you like to do for fun? You know, what's, why did you choose U S C? What do you do on the weekends? Just simple things so that way they get to understand what it means to be an American student.
Південно-Каліфорнійський університет славиться своїми спортивними дисциплінами, не відстають, однак, і академічні. На факультет кінематографії, наприклад, усі почали подаватися, коли з'ясувалося, що його закінчив Джордж Лукас, режисер «Зоряних війн». Користуються популярністю і факультети ведення бізнесу, зв'язку, гуманітарних та інженерних наук. Щороку університет набирає сім тисяч міжнародних студентів, кожен четвертий їх випускник магістерської програми – іноземець. Тоні Тамбаскіа, директор відділу міжнародних зв'язків, пояснює це активною рекрутською діяльністю університету за кордоном.
Currently have students from about a hundred fifteen different places of origin around the world.
На цей момент у нас вчаться студенти із ста п'ятнадцяти країн світу. Очолює список Індія, звідки прибуло півтори тисячі студентів.
India is first with over fifteen hundred students.
З Китаю, мабуть, не менше.
We have uh, almost as many from mainland China.
Для американських університетів студенти з інших країн є чудовим джерелом поповнення бюджету, тому що іноземці платять повну вартість навчання. Менше п'яти відсотків іноземних студентів отримують фінансову допомогу від університету. Голова приймальної комісії Кетрін Гаррінгтон каже, що з усіх країн світу найбільше заявок надходить з Азії.
There are people from all over Asia who have uh, historically attended U S C, and so there is a legacy there.
Люди з країн Азії завжди навчалися у нас, так що це стало традицією.
Традицією, що бере початок з тисяча вісімсот дев'яностого року, коли в університеті вчився студент з Японії. Колишні випускники рекомендують американську альма-матір і своїм друзям.
I have lots of friends to U S C, so that's why the mainly reason I wanted to come.
Багато моїх друзів пішли сюди вчитись. Це головна причина, чому я тут. І, до речі, один з друзів нашої родини рекомендував університет ще коли я була маленькою.
And then one of my family friends comes to me, like recommend me this school when I was little.
Теплий клімат Каліфорнії – не останній фактор для іноземців при виборі університету. Однак у Бікраміджіта Сінха з Індії часу насолоджуватися погодою немає.
Not much of fun because sometimes you are busy and sometimes your friends are busy.
На дозвілля часу не залишається. То зайнятий я, то не можуть друзі, то викладачі завалюють нас роботою.
So sometimes your professors make you busy.
Бікраміджіт не нарікає. Вимогливі професори, каже він, лише намагаються підготувати студентів до життя поза стінами університету. Андрій Годованець, Голос Америки.